Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Пацюки у сміттєвих баках, під ними і навколо. Мешканці провулку Петра Ротача у Полтаві скаржаться на засилля гризунів. Ще 11 претендентів отримують відзнаку за волонтерську діяльність із засідання постійної комісії обласної ради. Олександр Убийсобака тепер навіки у рідній 40-й школі. На фасаді закладу відкрили меморіальну дошку загиблому воїну. А тепер про це та інше більш докладно. Пацюки оселилися під сміттєвими баками. У Полтаві на провулку Петра Ротача 10 із літа живуть непрошені гості. Колонії гризунів все прибувають та розмножуються, а місцеві мешканці не знають, що із ними робити. Куди звертатися та як боротися зі щурами, дізнавалася наша знімальна група.
Нашестя гризунів у мікрорайоні Поділ. Сміттєві баки по провулку Петра Ротача, 10 у Полтаві окупували пацюки. Сталося це ще влітку. Численні щури вже встигли нарити собі нори, розповідає місцевий мешканець Юрій Трегубов.
І взагалі невідомо, як вони себе будуть поводити, як їх тут розведеться таке не десятки, як тут зараз тут бігає.
Каже, що причиною їх появи тут стала нова будівля для зберігання дров, що знаходиться через паркан від майданчика зі сміттєвими баками.
З літа вони тут з'явились. Я так розумію, після того, як побудували оце сховище дров, тут зберігаються дрова, це котельня, стандарт метрології. І тут зберігають дрова. Раніше цього навіса не було. І, скоріш за все, вони знайшли прихисток під забором.
Гризунів з моменту появи стало значно більше, каже полтавець Артем.
Я вважаю, повинна займатися.
Додає, що зараз викидати сміття та гуляти місцевими дворами для людей дещо небезпечно.
Ну, один раз тільки 4 штуки. Небезпека в тому, що тут дизентерія почнеться рано чи пізно. Вони переносять різні хвороби, і це саме перше. Треба, щоб влада прибрала тут місце і щоб трималась якийсь порядок. Це саме перше. І тоді не буде і ні крис, нічого тут не буде.
Найбільше в зоні ризику перебувають діти, вважає місцева жителька пані Ніна. Каже, що тут мешкає чимало малечі і щодня вони ходять поряд зі сміттєвими баками, де й живуть щури.
Не дай Бог, якщо вони вдруг будуть агресивні і нападуть, бо діти ж вони цікавляться все одно, то це, звичайно, небезпека велика.
Пацюки сірі справді можуть проявляти агресію, каже доцент кафедри біології здоров'я людини та фізичної реабілітації Віктор Закалюжний. Живуть такі гризуни 2-3 роки. Небезпечні вони тим, що розносять чимало важких хвороб.
Найбільш небезпечними пацюк сірий є в тому плані, що він здатний переносити збудників хвороб.
Таких як лептоспіроз, як чума. Є небезпека, тут є. Якщо дітки маленькі, не боязкі, а пацюк, наприклад, їсть при цьому з того ж самого смітника якісь залишки, то цілком імовірно, що він може захищати їжу рефлекторно.
Скарг з приводу засилля щурів від мешканців провулку Ротача до КТП 1628 не надходило, зазначає тимчасово виконувач обов'язків начальника підприємства Олександр Овчаренко. Додає, ліквідація щурів не входить до переліку їх обов'язків.
За цією адресою ви говорите, у нас встановлено 5 баків тверді побутові відходи і 3 баки під вторинну сировину. Ці баки, які тверді побутові відходи у нас вивозяться щодня, а вторсировина вивозиться по мірі накопичення. Що стосується гризунів, які там завелися в великій кількості, ну, мабуть, це питання не зовсім до комунального автотранспортного підприємства, тому що санітарно-епідемічною ситуацією в місті опікуються трошки інші державні органи та служби.
А ось головний інженер комунального підприємства ЖЕО номер 2 Микола Тюш говорить, що саме КТП повинні виконувати санітарну обробку проти щурів, оскільки тварини мешкають під їхніми сміттєвими баками. Самі працівники ЖЕО номер 2 мають право труїти гризунів лише у підвальних приміщеннях будинків.
До тарифу по утриманню будинку та прибудинкових територій. Послуга дератизація передбачає вона собою обробка підвальних приміщень, тільки підвальних приміщень від гризунів. Все, що за межами будинку, не входить до обробки. Все, що на території встановлення сміттєвих баків, не належить нам до санітарної обробки. Все це належить до компетенції КП 1628.
Тим часом Віктор Закалюжний наголошує, гризун сірий розмножується декілька разів на рік, тому варто почати боротьбу із ними зараз, поки їх ще не так багато.
Підозрюваного у розбійному нападі на декілька магазинів затримали у Кременчуці правоохоронці. 16 грудня до них надійшло ряд повідомлень від мешканців мікрорайону Молодіжний про те, що там невідомий чоловік, погрожуючи предметом схожим на гранату, заволодів товарами із магазинів, розповіла речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко. Додала, як встановили поліцейські, особою, причетною до протиправних дій, виявився 41-річний місцевий мешканець. Чоловікові вже повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.
За вказаним фактом Кременчуцьким районним управлінням поліції розпочато кримінальне провадження за процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури за частиною 4 статті 187. Це розбій, вчинений в умовах воєнного стану Кримінального кодексу України. Санкція статті за скоєне передбачає від 8 до 15 років позбавлення волі з конфіскації майна.
Депутати Полтавської обласної ради зробили подання на нагородження відзнакою за волонтерську діяльність ще 11 кандидатів. Рішення про це погодили на засіданні профільної комісії. Кому саме планують вручити нагрудний знак, розкажуть наші кореспонденти.
На засіданні постійної комісії обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку, інформаційної сфери, зв'язків з громадськістю та дотримання прав учасників АТО погодили питання про подання депутатів на нагородження відзнакою обласної ради за волонтерську діяльність. Це вже третій список кандидатів, який виносять на комісію, каже заступник голови Полтавської обласної ради Лілія Руроєва.
Відповідно до положення, кожен депутат обласної ради може раз на рік подати до нагородження людей, фізичних осіб на перший і на другий ступень і юридичних осіб. Ми не обмежували депутатів в виборі в громадських організацій, юридичних осіб. Ну, тобто це може бути діяльність не тільки пов'язана там з військовою допомогою, це і допомога дітям, і тваринам, і будь-яка взагалі інша волонтерська діяльність.
Розглянули члени комісії і план роботи обласної ради на 2025 рік. Він включає в себе перелік питань, які будуть виносити на сесії. Погодили члени комісії і питання про розміщення пам'ятної дошки депутату Полтавської обласної ради Віталію Кабачку. Попередньо її мають встановити у холі сесійної зали.
Кабачок Віталій Іванович, він депутат сьомого скликання, загинув 3 березня під Бахмутом в складі головного управління розвідки. Він був розвідником.
Усього депутати розглянули 7 питань порядку денного, а наприкінці комісії вручили матері загиблого військовослужбовця солдата Андрія Горбенка нагороду, почесну відзнаку Полтавської обласної ради, нагрудний знак за вірність народу України першого ступеня.
Підтримка закладів охорони здоров'я, перспективи роботи підприємств критичної інфраструктури у 2025 році, а також річні звіти керівників Полтава Теплоенерго та Полтававодоканал. Ці та інші питання були на порядку денному сьогоднішнього засідання постійної комісії обласної ради із питань бюджету. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
В ході засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету та управління майном опрацювали 25 питань порядку денного. Зокрема, депутат Олег Діденко ініціював внести зміни у депутатське звернення до Верховної Ради України, Кабміну та Міністерства освіти і науки щодо використання майна державних і комунальних закладів. Він наголосив, що треба посприяти, аби порожні будівлі закладів освіти області використовувалися з користю для громади.
Щоб громади, департамент освіти могли розпоряджатися і надавати в оренду для інших соціальних потреб.
Для збройних сил, для соціальних, для реабілітації, щоб ці будівлі не являлися пустками.
Затвердили обласні депутати і проект рішення програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я на 2025 рік.
Реконструкція, капітальні ремонти – це 375 мільйонів. З кожним роком об'єм і кількість наданих послуг збільшується. Ну, якщо ми беремо, то ми сьогодні десь близько 15 тисяч літрів крові заготовили. Кількість населення, яке отримала спеціалізовану допомогу, щорічно збільшується. Це десь буде сьогодні до 760 тисяч.
Заслухали члени комісії звіти керівників комунальних підприємств на поточний рік.
У нас обсяг піднятої води зріс на 9,5%. Абонентів у нас збільшилося в зв'язку з приєднанням деяких господарств до нашого підприємства. Зіньків і Градизька. Обсяг втрати витрат води склав 29,7% при нормативі 32,6%.
Ми готуємось до сесії. Підсумкова сесія буде і відповідно проводимо засідання постійних комісій. Звіти наших стратегічних комунальних підприємств засвідчують, що посилена юридична складова, робота з боржниками, міжнародна співпраця, покращена фінансова дисципліна. Навіть в цих складних умовах зростають фінансові показники, навіть попри те, що тарифи не піднімаються.
Крім цього, внесли зміни до обласної програми з реалізації молодіжної політики, розглянули і майнові питання. Зокрема, йшлося про передачу аптек комунального підприємства «Фармація» в громади.
Розширення меж двох заповідних територій у Миргородському районі та фінансування обласної програми «Екологічні ініціативи» на 2025-2027 роки. Ці теми розглянули члени постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
У новому році розширять межі двох заповідних урочищ Полтавщини – Шпакове, що неподалік села Веселе, та урочища Гай-Займи, що біля села Плішивець в Миргородському районі. За це проголосували члени постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування.
Розширити межі території заповідного урочища місцевого значення Шпакове площею 355 гектарів. Загальна територія природоохоронного об'єкту з урахуванням ділянки розширення складає 365,4 гектара.
Наразі заповідний фонд області налічує 400 територій та об'єктів площею понад 144 тисячі гектарів. Частка заповідників в Україні становить 5%, тоді як в Євросоюзі цей показник сягає 21%. Тому заповідні території Полтавщини треба розширювати, говорить голова постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування Євген Корф.
Найбільша кількість природних заказників у нас у Кременчуцькому районі доходить до 13%, У всіх інших 7, 8, 9. Тобто, звичайно, враховуючи, якщо думати про майбутнє, про наших дітей, онуків, то бажано, щоб все ж таки ми залишили їм якномога більше частину справжньої природи.
Затвердили члени комісії і обласну програму «Екологічні ініціативи Полтавської області» на 2025-2027 роки. Зокрема, 500 тисяч гривень виділили на утилізацію небезпечних відходів.
Все, що стосується екологічного виховання громадян. На це передбачається 495 тисяч гривень. А другий напрям – це фінансування проєктів переможців. Необхідне фінансування 6 мільйонів гривень. І третій напрям – це забезпечення утилізації небезпечних відходів, що передбачає 500 тисяч гривень для збирання, вивезення і утилізації батарейок, люмінесцентних ламп, термометрів.
Погодили на засіданні і план роботи постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування на наступний рік.
Сьогодні у Свято-Успенському кафедральному соборі Православної церкви України попрощалися іще з двома полеглими воїнами. Це 35-річний солдат Руслан Григоренко та 38-річний матрос Володимир Височин. Якими їх згадують близькі та знайомі, дивіться у сюжеті.
І знову сльози та море квітів біля Свято-Успенського собору у Полтаві. 18 грудня в останню дорогу прийшли провести двох захисників, які віддали своє життя за незалежність нашої країни. Один із них – солдат Руслан Григоренко. Воїну навіки залишилося 35.
Дуже молодий парень, дуже отзывчивый, дуже на любу просьбу. Ну, не можу навіть сказати. Дуже хороший парень. Навчався він у 12-й школі, а потім робив, в багатьох місцях робив. І слісарював, і
У 2023 році Руслан став на захист нашої країни. Проходив службу на посаді інспектора прикордонної служби другої категорії. Але 9 грудня цього року воїн назавжди закрив свої очі. Загинув під час виконання бойового завдання. Близькі пам'ятають його як справжнього патріота України.
пішов по повістки. Ну, завжди він відзивався дуже тільки за Україну, тільки щоб здолати ворога. І приїжджав, був, його контузило, приїжджав у відпустку.
І знову пішов, був патріотом на всі 100%.
На щиті також повернувся сьогодні і матрос Володимир Височин. Йому назавжди залишиться 38 років. Захисник запам'ятався світлою та щасливою людиною, каже його матір пані Марія.
Це ясне сонечко. Він завжди сміявся, його ніхто не бачив грустним. Це мій самий найкращий синочок. Він загинув за батьківщину. Він нас захищав.
15 жовтня 2024 року Володимир Височин був мобілізований на військову службу. Проходив її на посаді гранатометника 2-го відділення морської піхоти. Обірвалося життя воїна 11 грудня цього року при виконанні бойового завдання у Донецькій області.
Чим займався? Він перевезеннями займався, працював, вивозив хліб, зерно, потім нафтопродукти. Він по першому зову пішов воювати і захищати нас. Благодаря їм ми тут спимо спокійно.
А на фасаді 40-ї школи у Полтаві сьогодні з'явилася меморіальна дошка на честь загиблого військовослужбовця. Олександр Убийсобака служив на посаді радіотелефоніста лінійного наглядача відділення управління командира мінометного взводу. Про військового та його історію дізнавалася наша знімальна група.
Полеглий захисник Олександр Убийсобака назавжди залишиться на стінах рідної школи. 18 грудня у Полтаві на фасаді школи номер 40 відкрили меморіальну дошку цьому воїну. Олександр був ще зі школи веселим та щирим, пригадує його однокласниця пані Алла.
Я запам'ятала його позитивним, добрим, як сміливим, тобто як позитивні спогади про нього. І я не думаю, що як ми будемо відкривати як в його честь меморіальну дошку.
Як веселого та чуйного чоловіка згадує Олександр й інша його однокласниця пані Влада. Жінка пригадує, як вони разом на урок української мови до класу привели безпритульного пса, якого їм стало шкода.
Було холодно, зима, і нам стало грустно чи жалко собаку. І ми через окно її затягнули. У нас був диктант по українській мові, і ця собака почала плакати, гавкати, а ми почали гавкати, типу, що це ми. І потім узнали, що у нас собака в класі.
У шкільні часи Олександр був відповідальним та старанним учнем, каже його класний керівник Ірина Матишук. Пригадує, що колись він мріяв про мандрівки світом.
Він завжди на перервах, наприклад, міг брати глобус і сидіти, крутити його і вибирати країну, куди він після школи буде їхати подорожувати.
І про це говорила його дівчина під час поховання Олександра, що не здійснились їхні мрії, не поїхали вони в подорож.
Про те, що Олександр Убийсобака став на захист нашої країни, не знав ніхто з його рідних та знайомих, розповідає Ірина Матишук. Але вона не була здивована таким рішенням чоловіка, оскільки він ще зі школи всім серцем любив Україну.
Він своїм рідним говорив, що він поїхав до Львова займатися волонтерською справою. Ні рідні, ніхто не знали, що він на передовій. І потім вже стало відомо, коли він загинув.
Олександр Убийсобака захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Служив на посаді радіотелефоніста, лінійного наглядача відділення управління командира мінометного взводу. Загинув 28 травня 2023 року під час ворожого обстрілу біля Авдіївки на Донеччині. Йому навіки залишилося 24 роки.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.